Дев'ятниця до святого Архангела Михаїла, день 9. Святий Михаїле, приведи у лоно церкви всіх загублених овечок. Благословений Архангеле святий Михаїле, ти, що поставлений управителем цілого людства, особливо мірою є стражем Вселенської церкви та її видимого предстоятеля. Приведи у лоно цієї нареченої Ісуса Христа всіх заблуканих овечок, невіруючих, юдеїв, схизматиків і грішників, щоб всі вони, об'єднані в одну отару, могли вічно прославляти найвищу милість. Збережи церкву на шляху святості і захищай від усяких ворогів, непомильного знавця її волі, єпископа Римського, щоб ніхто не противився.